Це наш маленький такий імпровізований музей. Тут можна побачити те, що нам, на жаль, те, що ми знайшли на території нашої лікарні після обстрілів. На білих серветках знаходяться уламки, які наші хірурги доставали з поранених дітей. Потім тут є оці уламки ракет, це від систем залпового вогню, там, я не знаю, «Град» чи «Смерч», це прямо у нас знаходили на території лікарні. Оце е, уламки, які були в е, шиї там і інших органах дівчинки останньої, яку пораненою привезли. І наша лікар-терапевт, вона випадково опинилась на місці пригоди, і вона зупиняла кровотечу цій дівчинки самостійно своїм шарфом. Ці флешети, ці флешети, це ми збирали тут на території лікарні, прямо на парковці, ось два метри від центрального входу. Получається, це для враження піхоти, і на території лікарні росіяни хотіли когось вразити. Оці дротики валяли.
Ставили це з дитини.
Причому така цікава історія, що хлопчик був абсолютно в свідомості, і, да, і коли його розділи, подивилися на спину, там дирочка, а на рентгені потім був цей шматочок.
І ніхто не розумів, де.